Відомий рашкінський алкаш Діма Медведєв дуже розразився своїми матюкливими словами з приводу візита прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака в Київ, погрожуючи британцям ударом касетними боєприпасами. Риши Сунак приехал в Киев для подписания исторического соглашения в сфере безопасности. Как бы отнеслась западная общественность к тому, что британская делегация попала в центре Киева под обстрел кассетными боеприпасами, как это произошло с мирными жителями нашего Белгорода? Ну, не треба було свій Белгород касетними боєприпасами, чорт возьми, обстрілювати, не попали б ваші мирні жителі. Хоча треба ще перевірити, чи є взагалі в Рашці мирні жителі під обстріл. От. Але що саме цікаво він сказав? Ну, в принципі, мені вже набридло цитувати цього алкогольно залежного, і можна було б навіть не звертати на очередні його бредні і коментарі уваги, але він дуже цікаву річ сказав. Медведев начал угрожать, что якобы размещение их официального военного контингента в Украине будет означать объявление войны России. Тобто Медведев завозмущався перспективами розміщення британського військового контингента в Україні. А оце цікаво. Звідки така інформація? Ну, звичайно, що офіційно ми нічого про це не говоримо. В офіційних даних ні від української сторони, ні від британської такого нема. Але раз це дійшло до рашиків, ну, дуже ймовірно, я би так сказав, що щось там на цю тему обсуждалось, обговорювалося. Дуже ймовірно, що розмови про розміщення британського військового контингенту, можливо, не на фронті, ну, скоріше це не на фронті, а десь у Києві, десь на території, може навіть Західної України для початку, про це, можливо, мова йшла. І це дуже сильно внушає оптимізм, тому що це крок до нашого переможного закінчення війни. Якщо західні держави прийдуть сюди не лише зі своєю зброєю, але й зі своїми солдатами, Рашка бистренько підбере хвоста, як то кажуть, і війна припиниться.